Король Данило – велич духу Галицької землі. В Івано-Франківську відкрили виставку пам'яті художника-реставратора Мирослава Отковича. Це митець, який врятував десятки історичних пам'яток та водночас створив цілий всесвіт живописних образів. Від камерних акварелей до монументальних полотен на сакральні й історичні теми.
Це дуже велична постать для України, львівський художник, реставратор, сценографіст, людина, керівник, багаторічний керівник Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України, вчитель для багатьох реставраторів Львова, Франківська, людина, яка дуже багато, власне, своєю працею прислужилася і Франківську.
На виставці представлено близько тридцяти робіт Мирослава Отковича. Але головний акцент – король Данило. Сцени коронування першого українського короля, його парадний портрет на троні, образи монарха як захисника держави, будівничого храмів і міст. Історичної ваги картинам надають цитати галицько-волинського літопису, вплетені в композиції.
Він тут так дуже серйозно вирішив показати діяльність короля Данила, ну, опираючись, але разом з тим опираючись повністю на писемні згадки, на історію. Без вигадок, без нічого, всю його діяльність.
Науковці наголошують, ці роботи допоможуть українцям переосмислити постать короля по-новому.
Для сучасної історії, для публічного простору король Данило все ще є невідомою особистістю. Ті невеличкі вкраплення історичного минулого вони є, окремі з них суперечливі, але сьогоднішня подія є такою важливою частинкою, мабуть, грандіозно масштабного проекту, який відкриє постать короля Данила для історії по-новому.
Ця виставка картин унікальна, адже більшість робіт художника у приватних колекціях, тож зазвичай недоступна для глядача. В домашній збірці Андрія Левковича картини Мирослава Отковича займають чільне місце. Декілька з них він передав на виставку.
Мирослав Откович – це був мій такий близький товариш, який мене також багато чого вчив, надихав, який вчив мене е, мистецтва, <laughs> який фактично десь і причепив мені ту таку любов до мистецтва.
Меценати виставки – Університет короля Данила та будівельна компанія «Благо».
Ми вже не вперше підтримуємо Валерія Твердохліба і його напрацювання, його роботи, його проекти. Перша наша співпраця була ще в далекому двадцять другому році, коли ми підтримували проект «Врятуємо скарби, врятуємо скарби разом». Сьогодні виставка «Король Данило. Велич духу Галицької землі». І нам дуже приємно, що ми змогли організувати і приурочити цю виставку саме до Дня Незалежності України.
Виставка «Король Данило. Велич духу Галицької землі» в Івано-Франківську триватиме до двадцять другого вересня.